Запорука краси – це здорова печінка. Карсил захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
А ти готова до нових і кращих відчуттів під час критичних днів? Зустрічай нові Always Ultra. Відтепер з оновленим і вдосконаленим верхнім шаром, який є м'якшим, ніж будь-коли, і ще краще поглинає рідину, щоб ти відчувала сухість. Насолоджуйся бажаною м'якістю завдяки надійному захисту від Always. Спробуй нові Always Ultra.
Великий, але близький кожному. Ощадбанк. Мій банк, моя країна.
В Комфі Чорна п'ятниця. Купуй iPhone 17 Pro в оплату частинами до 15 платежів від Приватбанку. Оплата з частинами в Комфі, щоб вистачило і на те, і на се.
Спробуй Назірус Синус. 6 рослинних екстрактів, які входять до складу Назірус Синус, допомагають зберігати чистоту дихальних шляхів та підтримують нормальне дихання. Назірус Синус. Комфортне дихання.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес. Захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Ми стали людьми.
Чари більше не діють.
Це ще що за хіпстери-переростки?
Головне, щоб місіс Клаус ні про що не дізналася.
Вартові Різдва з 13 листопада у кіно.
Це не ті крабові палички.
А де водний світ?
А яка різниця?
Палички є палички. Ялинка є ялинка.
Є різниця. Водний світ є водний світ.
Отривін повертає ваш сон, полегшуючи закладеність носа. Дихайте вільно з Отривін.
Нова Rexona Advanced Protection активується теплом тіла. Тож, як би гаряче вам не було, ніщо не захистить від поту і запаху краще, ніж Rexona. 72 години захисту нон-стоп, що активується теплом вашого тіла.
Мені, собі, мені, знову мені, мені. Тепер йому. І про себе не забувай. Делікшес не просто їжа, а вау-лись.
Коли ти не в Хартії, у тебе з'являються сумніви. Коли ти в Хартії, у тебе з'являється стиль.
Запах класний подарунок. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Old Spice. Годі пахнути, як хлопчик. Ла-ла-ла-ла-ла, вперед, Old Spice.
Коли з'являється вологий кашель, спробуйте потрійну дію Лазолван. Він розріджує мокротиння, полегшує його виведення та посилює захист легень. Лазолван. Кашель швидше одужуй, життя надолужуй.
Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом.
Рух життя залежить від руху крові. Високий тиск, стреси, вікові зміни судин можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.
Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
Отруйні скорпіони причаїлися у ліжка Гюррем. Вони чекають слушної миті, щоб встромити свої жала у її змучене серце. Любов і зрада сплітаються у смертельний танок, де кожен подих може стати останнім.
Найгірше було без тебе.
Це полум'я спалювало і мене, Юра.
Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о 18:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Пристрасть та підступність.
Я її кохаю.
Не йди, прошу.
Коли серце обирає ніжність, довкола розгорається жорстока гра.
А до чого тут Ендер?
Тому що хижі конкурентки готові на все, щоб вирвати з серця Аліхана почуття до Зайнеп.
Я дуже сердита.
Їхні серця палають, але чи встоїть кохання перед блиском Стамбула? Заборонений плід. У вихідні о 12:45 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Зустрічай емоційну сповідь на Бігуді. Вона добре знає, як боляче втратити власне дитинство. Тому, не витримавши знущань з нерідної дитини, вона вирішує діяти.
І дочка моя, що тобі?
Чи зможе стати матір'ю та, в чиєму спустошеному серці вперше народжується материнська любов? Мама. Історія, що дарує надію. У будні о 18:00 на Бігуді. Прем'єра, що зцілює серця. Він вчився виживати у жорстокому світі, аж поки не зустрів її. Він не знав любові. Між ними прірва двох світів, але їхні серця б'ються в одному ритмі. Чи здолає полум'я кохання зловісну тінь його минулого?
Дикий, коли любов перемагає страждання. У будні о 20:00 на БІГУДІ.
Неповторна, успішна, усміхнена. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.